Давай, що?
Доброго дня всім! Мене звати Денис Монастирський, і я приймаю естафету IceBucketChallenge від Сергія Аніськова. Павлуша, давай льоду. Висипай. О, вода холодна?
Холодно.
Все, біжи. Я передаю цю естафету для української армії, для Інни Ящук, Вадима Зеленко і в Польщу моїм друзям Ірині Павлуцькій. Ну а навзаєм для української армії я передаю комплект термобілизни. З Богом! З почином! Будь ласка! <laughs>